Всім доброго дня! Вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас субота, тринадцята сорок, шістнадцяте вересня. Ой, вискочила. Коротше, ви поняли. Щось таке. Так, ми з вами подивимося зараз на сімнадцяте число, що нас чекає, яка у нас буде тут обстановка в місті Запоріжжі сімнадцятого вересня. Спочатку подивимося саме головне, що буде в житті міста Запоріжжя, містян нашого міста. Давайте, ух ти, зразу ж. І, до речі, це люди у нас. А, люди зараз якось странно себе стали поводити. Багато людей просто відкрито поводять себе, як вроді війни в принципі немає. Помагу. Роблять, що хочуть. В повну силу. Фізично, матеріально. Поводять себе ось так. Поводять себе по дьяволу. Відкрито не ховаючись. До речі, люди, які мають все, тобто, ось поряд з ними, да, мають гроші, мають все, вони себе зараз поводять, от це показали головні карти. Я даю наміри і получаю відповіді. Перше були люди. Ось ці люди, які мають все, які можуть все, як кажуть, хочуть, можуть і роблять, ось вони ось так себе поводять по дьяволу. В військовий час, можете собі це представити. Так, ну давайте далі дивитися. Влада, влада стоїть в захисті, це їхня нова якась ситуація. Влада не впевнена, влада не знає, що їм робити, вони просто, знаєте, вони розуміють, що вони всі під колпаком, як кажуть, да, можуть здати їх люди, можуть здати їх їхні ж робітники, хто завгодно. Тому оця карта в них, вона не перший раз випадає на владу. І, бачите, ще можу сказати, що влада буде себе поводити по-новому. По-новому, але стояти в захисті. Бачите, як вони захищаються. А по військовій частині, я так розумію, буде більш-менш нормально, буде більш-менш спокій. Але тут іде карта відводу, спасіння. Я хочу подивитися, що це.
Ілюзія. Страхи. Тобто, навіть якщо виводиться ця ситуація, все одно люди бояться, все одно йде напряг, все одно нас будуть... Тобто це спасіння, це ілюзія, виходить. І все одно будуть нас лякати. Ну, так і що? А що ж за гарні новини? Відповідь буде. Вирішення питання. Непогано буде. І буду казати, що буде тяжка ситуація, коли хлопці повернуться з фронту. Вони вже просто волають, щоб їх змінювали. А змінювати нікому. У нас вже ми не можемо похвастатися тим, що у нас стоять черги до воєнкомату. Нема черг. У мене взагалі іспанський стид на цьому фоні. На жаль, я жінка, мені п'ятдесят шість років. Погано бачу, так би хоч снайпером була. Куди? Вже не той руховий апарат, тиск, головокруження і крові боюся. У мене зразу. Єдине, що там тільки їсти готувати. Таке шить я не вмію, на жаль. У мене іспанський стид по поводу наших чоловіків, які ховаються, які бухають, які тікають, які платять гроші, купляють собі інвалідність. Мені за це іспанський стид. Мені стидно, стидно. Ось і все. Я знаю, що всім страшно, всі бояться, так припало. Ми, ми живемо в такий час. Я не знаю, що вам сказати ще. Так, на цю тему маючи на увазі. Поїхали, дивимося правий берег. Приватний сектор. Дивимося, чи можливі руйнування. Не повинно нічого бути тут, люди. Ну, не повинно нічого тут бути. Тут іде організація, багато бажань по сонцю. На сонце поклала радість. По правому берегу приватний сектор, все добре. Постраждалі. По помірності короліва чаш і фізична, ой, і фізична, і дуже ресурсна карта. Десятка монет. Немає тут по цим картам постраждалих взагалі. Так, далі дивимось багатоповерхівки правого берега міста Запоріжжя на вісімнадцяте. Руйнування. Руйнування, тут іде четвірочка. Проходимо по помірності, організація є, давайте я подивлюся. Ні, нічого тут не буде, буде все нормально. Помірність. Ну, буде щось летіти, але не, не, я не скажу, що то буде летіти конкретно, воно може буде мимо. Іти туди, куди треба, да. Ось, бачите?
Башня. Багато карт накидала, ну я вам можу сказати, так, летіти буде, летіти буде, будуть захищати, але, в принципі, у вас не повинно бути проблем. Не повинно бути у вас проблем. Все проходить по помірності. І постраждалі. Ну, тут два короля, але по шістки мечових відводиться ця ситуація. Ну, щось таке буде отут, от, по почуттям буде щось. Е, сказати, що по королю буде травма, ні. Ні. Не скажу. По чашам, по почуттям щось таке, стресова ситуація. Більш нічого. Лівий берег міста Запоріжжя. Приватний сектор. Так, лівий берег. Випадає дурень, сонце і жезл. Зараз буду докладати, дивитися. Ну, сонце це таке, ілюзія по лівому берегу, як завжди, щось буде. А, жезл я, в мене завжди припадає як можливість удару. І тут іде конкуренція. Будуть наші військові то робити. Стоїмо в захисті, але дуже, дуже можливі втрати. Тобто, приватний сектор лівого берега має всі шанси постраждати вісімнадцятого числа. О, господи, вісімнадцятого, сімнадцятого. Вже сімнадцяте вересня. Ну, ось так. Вночі. Ой, ну, може прилетіти люди. От підтвердження йде. А може якась, знаєте, чи база, чи от щось, бюджет, щось таке ресурсне буде. Ну, опять-таки, йде спасіння. Йде велике бажання і відвод. Тобто, е, я не можу сказати, що тут будуть постраждалі. Багатоповерхівки. Ну, <laughs> движення буде.
Стоїмо в захисті, але є і загроза втрат. Є загроза втрат. Є загроза для багатоповерхівок лівого берега. Чи будуть постраждалі? Тоді вже будемо виплясувати. Іде, іде якось, якась, якась біль іде, розочарування. Тобто будинки, я так сподіваюся, будуть цілі. Ось іде загроза тільки якось більше по моїм відчуттям магазини. Да, і от падають страхи, ресурсна карта. Тобто, ну, опять-таки страхи. Страхи – це ж не загибель. Ні. Ну, от як, якось воно так. А що тут на дні? Ілюзія, і ось така історія, і третя карта йде ось така, і по луні ще ось іде. Тобто, я так розумію, люди, щось, якась історія буде у нас на лівому березі, а в плані багатоповерхівок. Ось так. Але я не бачу, щоб було якесь, знаєте, фатальне щось таке по людям. Ні. Ні. І ще йде двійка, тобто там взагалі під питанням це все, двійка мечова. Так, давайте я подивлюсь посілок Балабіно. Мене вчора питали, чому лівий берег так неясно. Ну, тому що там розвілка. Там розвілка була, там реально неясно, от реально. Тобто Всесвіт не мог нічого сказати, не міг. Тому що не видно ситуації. Я ж дивлюсь кожного дня, вона свіжа, розумієте? Ось так. Дивимося посілок Балабіно. Посілок Балабіна, ілюзія, підвішений стан, але наприкінці королева. Зараз я розгляну, що це за ілюзія. Гарні новини на повішаного жриця. На повішаного іде жриця. Давайте при, приоткриємо трохи. Так, тут буде йти п'ятірка по чашам, але тут же йде четвірка. Немає карт удару. Ви йдете в підвішеному стані, по вам ще не вирішено питання. Воно в таємниці. Куди вони там хочуть бити, не зрозуміло. Не зрозуміло. Вони хочуть бити кудись по ресурсному, по чомусь ресурсному. Навряд чи їм вдасться то робити, зробити, бо падає ось е, захист. Тому Балабіну, сподіваюся, що все буде добре. Давайте постраждалих подивимося.
Постраждалих теж я тут не бачу. Прекрасні карти, ресурсні, жезл – це життя, зірки і праця з задоволенням, тобто фізичне, все буде добре. Так що Балабіно, в принципі, я тут нічого вам такого поганого не скажу. Трошки щось, якась буде така ситуація прикрита, ну, в цілому вона повинна закінчитися для вас нормально. Так, ну, а взагалі, ось для Балабіно, яке було дно, я скажу, так, мимо щось летіти буде, бажання по вас є бити, вибір, вони вибирають ціль, готуються до того, готуються. Ну, поки що, поки що, поки що тільки йде підготовчий процес. Тільки що, просто йде підготовчий процес. А, поки що там не буде, не повинно бути ударів. Думають. Вони взагалі зараз, в принципі, в процесі е, дум, думання, знаєте, роздумів. Що взагалі їм робити, куди їм кидати ті ракети, бо в них вже їх не так багато. І вони хочуть розуміти, куди їм краще їх витратити, на що їм краще витратити. Давайте глянемо. Вони просто хочуть тримати нас в цьому екстремальному состоянні, щоб нервова система у людей постійно пропадала, знаєте, постійно це таке, стан був розхірячений. Це їх ціль, звісно. Ну, щоб не йшли в воєнкомати, щоб не йшли захищати країну, це ж зрозуміло. Так, давайте глянемо на Ленорманах розвиток подій на сімнадцяте вересня по Запоріжжю. Конкретно лівий правий берег, я просто отак от пробіжуся теж на ленорманчиках. Бо якось так розмазаний лівий берег. Правий просто подивлюсь зразу взагалі, взагалі. Абсолютно нормально. Нічого, абсолютно. Закінчується рибкою. Все йде по серцю. Хлопці захищають. Поки що у вас немає тут ніяких е, якихось проблем. А, ще одно стабільна ситуація. Проблемки якісь там існують. Одні у вас проблемки, оці зрадники. Причому вони серед людей знаходяться, а де ж їм знаходитися? Не серед собак же. Так, ну то зрозуміло. Лівий берег мене цікавить. Давайте глянемо. Будуть іти зміни. Якийсь є план. Зміни ще раз. І пльоточки. Ось вони, пожалуйста, зміни на пльотки. Ну, ось зараз роздивимось. Зміни ці несуться по горі. План іде у нас. Це, скоріш всього, це наш план, бо ключ рядом.
Ресурсна карта і сонце. Проблеми будуть. На пльотки випало сонце, а на сонце випала дитина. Сподіваюся, що цей удар не буде, якщо він трапиться, бо дуже на то схоже, то він не буде таким серйозним. Це по-перше. По-друге, воно щось нове, новеньке. Ну, подивимось. Але на це все йдуть. Ми маємо ключі і маємо ресурс. Дуже сподіваюсь, що ми то пройдемо реально по дитині. Так, по пльоткам я от хотіла покласти на пльотки, випали пташки. Це клопоти. Так, у нас будуть клопоти з цим питанням. Так, до нас буде летіти. Будемо проходити по луні, будемо переживати. Скоріш всього, що Запоріжжя, Запоріжжя ввійшло вже в цей цикл, входить в цей цикл, розумієте? В жовтні ми взагалі в нього зайдемо по повній програмі. Так, ну і давайте глянемо тепер. Це загальна була. Приватний сектор лівого берега. Так, приватний сектор, можу сказати, план є, але ключ в наших руках, тут все повинно бути хорошо. По постраждалим, по луні і роздоріжжя. Тобто, швидко проходити ці всі стреси, переживання, але далі йде розвілка. Що це таке для медичного? Ось іде ще змія. А на фоні оцієї луни нервів це ще з'являються інші хвороби. Ну, ось так, бачите? Тут, звісно, треба звернути на це увагу. Зараз я на роздоріжжя покладу ще. Стабільна ситуація. Дуже сподіваюся, що тут не буде у нас травмованих, але те, що люди кладуть свої нерви тут, це точно. Психічно люди дуже страждають. По луні це зрозуміло, це видно. І дивимось тепер багатоповерхівки лівого берега. Дія якась. Яка? Сонечко і ресурсна карта йде. Клопоти. По клеверу будемо проходити. Змійка вивалилась.
І зміни. По кораблю зміни, по труні зміни, а далі що? Оце починає крутитися. Гора, проблеми, далі які проблеми? Чим то для нас закінчиться? Крисами. Ну от ви бачите, я не просто так дивлюсь багатоповерхівки. Вони під питанням. Я вам це зразу сказала. Будуть клопоти, але вони пройдуть. По клеверу. Потім ідуть швидко зміни по кораблю. Може, навіть це щось... Ну, зараз я розкрию цей корабель. Що це? Роздоріжжя. От оці зміни, вони нам роблять роздоріжжя. І тут іде по серцю. Тобто, тут або буде ця фігня на нас летіти, або ні. Далі випадає труна. Опять це трансформація. І коли ми кладемо на трансформацію, іде робота по якорю, проблеми і по крисам. Я так розумію, що прильот, скоріш всього, люди, у нас буде. Але дуже багато карт виклала, тому дуже схоже. Або то буде передмістя, або поряд з містом Запоріжжям, от прям, що ми то відчуємо. Або воно трошки від'їде до, на вісімнадцяте число. Якось так. Якось так. Зрозуміли, да? Так, в общем, такі діла, малята. По дитині воно йде. Постраждалі. Постраждалі можливі, багатоповерхівка. Ці карти це підтвердили. Все. Не будемо більше ми іспитувати судьбу. Значить, будьте дуже обережні на лівому березі багатоповерхівки. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.